За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Друзі, доброго дня! Ми запрошуємо вас до Олександрії на стадіон Ніка для того, аби переглянути матч сьомого туру української прем'єр-ліги. Сьогодні місцева команда, власне, Олександрія, приймає тут лівий берег. Олександрія, яка дуже класно стартувала в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Команда, яка на старті цього чемпіонату 4 поспіль перемоги здобула. Кравченко, передача по правому флангу на партнера Безерра. Безерра зміщується у центр. Безерра лівою ногою врізає удар! Пробиває Євген Смирний. Це перший удар у площину воріт у нашому матчі, але не надто складно було для Механіва, будемо відверто говорити. Тут нічого нового, нічого сенсаційного немає. Зараз непогана скидка. Черговий раз Кирило Ковалець опустився у центр поля для того, аби допомогти команді перейти з оборони в атаку. Безерра! Сам себе виводить на ударну позицію, але Механів за допомоги Якиміва тримають оборону. Ситуація, звісно, була дуже вигідна для Безерри, і відзначаємо роботу Максима Механіва. Ну і те, як Якимів тут перекривав. Ковалець отримав удар по ногах, вже підвівся. Його команда готує атаку правим флангом. Кравченко віддає передачу на Джевані. Той праворуч. Удар по воротах! І Механів витягає м'яч, цілком можливо, з площини воріт. Пробивав Джевані. Помінялися флангами, і за рахунок цього народжується цей момент. Змістився лівою ногою, пробив Джевані. З правого флангу йому незручно було б такі удари завдавати лівою ногою. А ось тут таке класичне зміщення з флангу в центр і удар на місці Механів. Ні в кого і близько немає. Стільки подача Банада! Ну, звісно, хто як не він має пробивати. Тим, хто де має розташуватися у штрафному майданчику з-поміж футболістів Олександрії. Подача на ближню стійку, за ким підбирання за лівим берегом. Ще одна спроба закинути до штрафного майданчику. Синиця. Вибиває Кампуш. Знову він. Ну і помилка олександрійців при виході з оборони в атаці, але ця помилка дуже швидко виправляється. І Безерра отримає від Ковальця передачу. Удар! Знову по воротах і знову в площину пробиває Безерра. Механів забирає м'яч до рук намертво. З оборони в атаку через Артема Сітала. От функції цього умовного рольового Артема Сітала Данило Сухоручко зараз виконує у лівому березі. Порушення правил. Жовта картка саме для Данила Сухоручка, який поблизу власного штрафного майданчика порушує правила проти Джевані.
Фол проти Калюжного. Це друга жовта картка. Це друга жовта картка для Данила Сухоручка. І на другий тайм, і ще й хвилину тайму першого, лівий берег проведе у меншості. Ось так Сухоручко за лічені миттєвості напрацював на дві жовті картки. Знову таки ми говоримо так про бажання, про працездатність цього нападника. Але цього разу от двічі поспіль це бажання переходить межу і сідає засмучений на газон спантеличний Данило Сухоручко. Заключні там 30 секунд першого тайму, але Бог із ними. Тут він зносить, звісно, Калюжного. Ну, я думаю, по цій жовтій картці не може бути запитань, друзі. Тому, напевно, Сухоручко передусім може сам собі запитання ставити, наскільки ж тонко зіграно і вирізається передача. Кампуш! Мігель Кампуш! Перший м'яч у професійній кар'єрі для португальського центрального захисника. Філіппов розіграв він цей стандарт із Кравченком. І це Кравченко. Як же виконав Кравченко! Браво! Браво! Браво, Микита Кравченко! Ну, це той футболіст, який може подати, але що може ось так обіграти, це откровення, так? Ну, ці передачі від Кравченка ми вже бачили навіть в цьому сезоні. Насправді у нього була результативна передача. Ну і зараз другий асист для Микити у цьому сезоні. Знову ми стежимо за тим, як Олександрія спокійно забирає ці підбирання на чужій половині поля. М'яч вилітає із штрафного майданчика лівого берега, і олександрійська команда одразу на м'ячі. Удар! З-під поперечки після удару Джованні витягує м'яч Максим Механів. Напевне, найяскравіший сейв першого номера лівого берега у сьогоднішньому матчі. Володимир Шаран. Нам знову нагадують про те, що він присутній на цьому матчі. Тренер, який свого часу в Олександрію навіть Єврокубки привозив. Дуже такою солідною, летальною командою тоді була Олександрія Шарана. Небезпечний момент зараз забиває чи ні Шабанов. Фіксується взяття воріт, і другий центральний захисник Олександрії забиває у сьогоднішньому матчі знову після стандарту. Так, ну, схоже, м'яч зараховано. Ми чекаємо на повтори. Олександрія святкує. Нам показують асистента арбітра. Давайте дивитися. Ну і забиває головою. Ну тут м'яч перетинає. З цього повтору, мені здається, навіть помітно, що він перетинає лінію воріт.
Ну, якщо не буде доведено зворотнє, то м'яч буде зараховано. Астахов готується подавати до чужого штрафного майданчика. Цікаво, так, удар по воротах і забиває лівий берег. Ні, офсайд. Ну, лівий берег то забиває, але м'яч не зараховує асистент арбітра. Давайте дивитися повтор. Ну, так. Так, нога, права нога Синиці. Ну і Віталій Первак чекає на остаточне рішення щодо цього забитого або ж не забитого м'яча. Так, це офсайд. Спонукає своїх вболівальників ходити на трибуни і підтримувати у домашніх матчах. 10-0 за ударами в площину воріт. Вражаюча статистика, вражаюча перевага Олександрії. Удар пробиває зараз Данило Ващенко. Віддав ліворуч на партнера. Зараз вже не став мудрувати. Сором'язливість свою заховав і завдав удару по воротах за меж штрафного майданчику. Ну, хто знає, можливо, в цьому сезоні теж Олександрія, ну, принаймні, спробує зазіхнути на медалі. Дуже рано поки що про це говорити, але те, як команда стартувала, безсумнівно заслуговує поваги. Філіппов буде віддавати чи сам буде виконувати вище воріт? Пробиває вище Філіппов. І 3 хвилини компенсовані до другого тайму вже минули. Констатуємо, що Олександрія переграє лівий берег у дебютному матчі між цими командами на офіційному рівні. Данило Сухоручко. Встигли наші камери зафіксувати, як пішов він до роздягальні. Данило Сухоручко, який, напевно, що антигероєм лівого берега стає у сьогоднішньому матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.